Привіт, друзі! Як обрати, набити та доглядати за тату? Говоримо сьогодні із тату-майстром Кирилом Герасименком у передачі «Наші люди».
Я хочу піднімати рівень тату-майстерності і взагалі тату-індустрії в цілому. Я працюю у стилі реалізм. Я можу втілити татуювання як фотографія, тобто один в один вона буде. Після того, як людина робить татуювання, у неї покращується імунна система. Дуже багато приходить людей, які у минулому часто різали собі руки, ну, з різних причин, там, тяжкого дитинства чи стріму, булінгу. І вже в дорослому житті це потрібно якось закривати, з цим потрібно жити. І татуювання дуже гарно допомагає перекрити такі моменти. Мені дуже не подобалась неякісна робота і неякісне татуювання. Тобто, коли це виглядає максимально некрасиво, максимально неякісно, і тим паче, коли це шкодить здоров'ю. І я сам розумів, те, що я можу робити краще, і я хочу піднімати рівень тату-майстерності і взагалі тату-індустрії в цілому. Це неправда, тобто навпаки є дослідження, європейські дослідження різних інститутів. І коли людина робить татуювання, це стрес для організму і імунної системи. І після того, як людина робить татуювання, у неї покращується імунна система. Є навіть такі дослідження. Стосовно малювання. Коли ви йдете до майстра, який має художню освіту, вміє малювати, то у вас вже буде якісне зображення. В плані контрасту будуть дуже гарно показані потрібні об'єми, потрібна форма, і у вас не буде одної сірої плями. Тобто татуювання буде максимально втілено. Це дуже підходить для майстрів-реалістів. Тобто я працюю у стилі реалізм, і я можу втілити татуювання як фотографія, тобто один в один вона буде, і все буде зрозуміло. Взагалі ідеї дуже різноманітні. Це все ж залежить від того, як людина, що людина хоче. І історій того, що хоче людина, дуже багато. Наприклад, до мене приїжджала дівчина з Китаю, вона сама з Чернігова, але в дитинстві, тобто там, коли їй виповнилось більше вісімнадцяти років, вона поїхала до Китаю. Це дуже цікава історія. І вона повернулась назад на батьківщину до Чернігова, щоб зробити татуювання квітів. І я в неї питав, тобто, чому саме ви хочете ці квіти, чому саме на цьому місці? Тобто ми робили на плечі татуювання. І тільки під кінець роботи вона вже мені розповіла, тобто те, що її вдарив чоловік, і вона з ним розійшлась. Тобто вона повністю вирішила відійти від свого старого життя, і на те місце, куди її вдарив чоловік, вона зробила собі квіти. Стосовно перекриття шрамів, я завжди кажу людям, по-перше, це потрібна консультація у хірурга, тобто у докторів.
Тому що не все можна перекрити. Є келоїдні шрами, де порушена текстура шкіри. І там вже не так буде втілюватись зображення, і для того, щоб не зробити гірше, не нанести шкоди здоров'ю, краще проконсультувати, щоб це максимально якісно зробити. Я можу розповісти історію. Дуже багато приходить людей, які у минулому часто різали собі руки, ну, з різних причин, там, тяжкого дитинства чи стріму, булінгу. І вже в дорослому житті це потрібно якось закривати, з цим потрібно жити. І татуювання дуже гарно допомагає перекрити такі моменти. Так, є курси, є навчання тату-майстрів, їх роблять майстри з більшим досвідом. Тобто можна взяти, можна піти до студій, до різних мереж, але я рекомендую йти краще до майстра, тобто до спеціаліста. Бо майстер буде більш зацікавлений в тому, щоб вас навчити. Він працює на ім'я, а не просто штампує, як на заводі. Татуювання – це ручна робота, і всі ми люди, тобто і всі роблять помилки. І, звісно, десь може бути такий нюанс. Але коли ви йдете до спеціалістів, професіоналів, тобто людей, які постійно-постійно це роблять, то мінімум е, якогось містейку, якщо можна так сказати, він дуже мінімальний. І якщо майстер має дуже великий досвід, там, і перекриття, і малювання, і художній досвід, то навіть цей містейк, тобто цю помилку, майстер може так виправити, що людина навіть не помітить цього. Була історія, коли виправляли вовка, і вовк був набитий, ну я не знаю, можна таке казати чи ні, тобто у нього очі і ніс, і він, ну, в формі члена, тобто виглядає. І людина навіть коли показувала вже, ну, тобто це татуювання, всі з неї сміялись. Тобто. І потрібно було так перекривати, виправляти. Але не всі роботи теж можна якісно перекрити. Тобто спочатку, щоб... Якщо татуювання дуже темне або перебите, потрібно йти на лазерну, на лазерне видалення, тобто щоб освітлити татуювання, і потім можна поверх набити майже будь-який малюнок. І старого татуювання не буде взагалі помітно. Взагалі найскладнішого проєкту не існує, тому що навіть коли ти втілюєш якусь маленьку роботу, то це вже йде дуже ювелірно. Потрібно все показати, максимальна чіткість, максимальна деталізація. Коли ти втілюєш якийсь масштабний проєкт, то потрібна витривалість, дуже сильна витривалість, щоб працювати, працювати і ще раз працювати. Патріотичні татуювання зараз, ну, користуються популярністю, але не у всіх. Тобто більше військові вони роблять татуювання для сім'ї, для себе, наприклад, якщо брати в цьому плані. Але вони актуальні і вони завжди були актуальні, патріотичні татуювання. Тобто не тільки зараз їх роблять, а ще й до того їх втілювали. Так, на татуювання впливає дуже багато речей. Тобто це ультрафіолет, він виводить пігмент. Також наша шкіра, вона сама з, ну, дуже з багатим періодом часу, вона потрошки виводить пігмент. І татуювання, якщо воно якісно набито, потрібно робити тільки корекцію. Це, наприклад, коли пройшло п'ять-десять років, Ви коригуєте татуювання, освіжаєте його, і воно у вас як нове. Є протипоказання татуюванням, тобто це люди з псоріазом. Також не можна робити татуювання, коли ти приймаєш антибіотики, різні ліки, інші захворювання шкіри. Дівчатам, наприклад, не рекомендується робити татуювання, коли в них є місячні. І це теж потрібно розуміти, тому що іноді бувають такі випадки, коли записується дівчина, і ти в неї питаєш, тобто, чи є в тебе місячні чи ні, і вони вже це сприймають як не професійне питання, а як якийсь підкат. Так, дуже багато є протипоказань, але краще їх всіх дивитися в інтернеті. Тобто там дуже величезний список буде, щоб все не перераховувати зараз. Дуже багато є моментів і нюансів. Стосовно татуювання, я хочу сказати, що краще йти до досвідчених майстрів, які дуже багато часу працюють. Тому що вони, як мінімум, не нароблять шкоди для вашого здоров'я. Якщо ви будете йти за ціною, там, де дешевше, чи до починаючих тату-майстрів, у вас можуть бути великі проблеми. Починаючий майстер може зашрамувати вам шкіру, зробити якусь шкоду для здоров'я, з якою потім у вас будуть проблеми протягом усього життя. Тому краще прийти до спеціаліста, я не кажу йти саме до мене. Потрібно вибрати майстра, стиль якого вам подобається більше, заплатити нормальні гроші, зробити якісне татуювання і потім все життя ходити і кайфувати від нього. Є декілька видів загоєння татуювання. Перше – це спеціальна плівка загоююча, яка клеїться вам, вона йде гіпоалергенна, вона повністю фіксує ваше свіже татуювання від різних подразників, від різної інфекції і чогось іззовні. Її потрібно носити п'ять-шість днів, залежить від виробника. Потім ви її знімаєте, і ваше татуювання майже повністю загоєне. Тобто ви можете і митись, це максимально комфортно і це максимально легкий шлях. Якщо говорити про традиційний метод загоєння татуювання, то вам потрібно дві речі – дитячі пелюшки та Бепантен Плюс. Після того, як вам зробили свіже татуювання, ви його промиваєте, чекаєте, поки воно підсохне, мажете кремом Бепантен Плюс, теж чекаєте п'ять-десять хвилин, потім заматуєте ваше татуювання у дитячу пелюшку. Так, таку процедуру потрібно вам робити тричі на день протягом тижня для якісного загоєння. І дуже важливо, потрібно пам'ятати, татуювання – це не тільки робота майстра, це і ваше загоєння.
Друзі, якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся на канал Час Чернігівський. Далі буде цікавіше.